Хочеш змінити роботу в Польщі? Перестати вибирати між жабкою, бедронкою та іншою некваліфікованою роботою і піти працювати у теплий офіс, в компанію мрії? Можна інакше. Те, що тобі потрібно зробити для цього, це вивчити мову. Привіт! Я Юля, власниця мовної школи PolskiTu, і в цьому відео я розповім тобі, як ти вивчиш польську мову з нами. Вже багато років ми допомагаємо нашим учням з нуля перейти на комунікативний рівень польської, де вони спокійно проходять співбесіди, спілкуються на роботі, отримують топові позиції. Для цього ми створили курс «Основи польської». Це курс сучасного формату, де тобі не треба вибирати час для занять, або місце, або кудись приїжджати. Це все в твоєму телефоні. Спеціально для вас ми створили авторський чат-бот в Телеграмі, де вже запаковані всі найкрутіші методи навчання. Ми зібрали вправи, завдання, пояснення від мене, а найголовніше – зворотній зв'язок від вчителя, який завжди на зв'язку з вами. Як відбувається навчання? Ви заходите з телефону в чат-бот і дивитеся перший відеоурок. Щось забули, не запам'ятали, завжди можна передивитися ще раз. Ви бачите конспект, виконуєте завдання, не тільки звичайні тести, як на інших курсах, а розвернуті записуєте голосові повідомлення прямо в Телеграм. І після цього з другого боку там сидить ваш особистий вчитель, який все перевірить і покаже, що можна сказати інакше, як тут зробити краще. Але найважливіше, що ви отримуєте, це не набір уроків, це не набір завдань, а впевненість у вашій мові, впевненість, що ви точно висловите все, що вам потрібно на роботі. Тому що курс побудований за комунікативною методикою. Тобто там є питання, на які ви відповідаєте в реальному житті. Всі завдання взяті з практичних життєвих ситуацій. І якщо ви будете виконувати всі вправи, які там є, ви точно отримаєте омріяний рівень А два. Повірте, я знаю, як складно знайти час на навчання. Здається, що весь час є робота, діти, хатні справи, або ви просто заморилися. Але на нашому курсі на це є лайфхак. Уроки можна почати і призупинити в будь-який час. Якщо у вас є тільки десять хвилин, ви їдете в метро, автобусі, ви чекаєте в черзі, у вас просто є десять хвилин, коли ви присіли. Ви можете зробити частинку уроку прямо в цей час. Всі ваші відповіді будуть збережені, ваша історія проходження буде збережена. І на той же день ввечері або наступного дня ви можете продовжити з того самого місця. Більше ніяких паролів, логувань на якісь сайти чи сервіси. Ви просто берете телефон і заходите в наш чат в Телеграмі. Яких результатів досягають наші учні після курсу?
Вони все розуміють, що до них говорять польською. Вони можуть самостійно писати імейли, писати смски, розповідати про себе, свій досвід, свою роботу, комунікувати, що вони вміють, чого вони хочуть і як можуть допомогти фірмі. А найголовніше, що в них є впевненість, що вони можуть свої навички, які вже є, показати польською мовою. І показати польською, які вони класні. Наші учні отримали посади інженерів, лікарів, організаторів фестивалів, редакторів журналів і ще дуже-дуже багато позицій. Якщо ви захочете розвиватися далі, отримувати кращу посаду, ви завжди можете переглянути попередні знання, повторити матеріал або продовжити навчання з нами в цьому ж форматі на ще вищий рівень. Для того, щоб у вас був найкращий вибір, ми зробили два пакети проходження. Один з куратором, з розмовним клубом, там, де будуть перевіряти всі ваші завдання, і ще й безкоштовно ви отримаєте доступ до живих уроків живого спілкування з носіями мови. І є пакет самостійний, там, де ви можете займатися абсолютно самостійно, незалежно, і уроки у вас лишаються назавжди. Щоб ознайомитися детальніше з пакетами, натисніть на перше посилання в описі. Курс основи польської створений для тих, хто хоче почати краще життя в Польщі, але не має на це часу і сил. І хоче якнайшвидше в інтерактивному форматі в будь-який час почати говорити, проявитися і отримати роботу своєї мрії. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено.